Вітаю вас у новому році, дорогі підписники! Ми з вами продовжуємо подорож дорогою самопізнання і розвитку. Ми сьогодні налаштовуємось на частоту дві тисячі двадцять четвертого року, його енергію і використаємо цей час разом, щоб притягти у наше життя бажане. Ну що ж, почнемо. Сядьте, будь ласка, рівно. Ваші стопи стоять на підлозі, спина рівна, руки на колінах, очі закриті. Бажано, щоб ви були босоніж, однак якщо це неможливо, то все добре. Можете бути у вашому взутті. Дихаємо спокійно та розмірено. З кожним вдихом та видихом ви розслабляєтесь все більше. Робимо глибокий вдих і з видохом переносимося у магічний ліс. Тут спокійно та безпечно. Відчуйте це місце. Робимо знову вдих і видих. Зараз перед вашими очима матеріалізується вхід у печеру. Спокійно та впевнено рушайте всередину неї.
Ви йдете крізь печеру, відчуваєте її магію, і у якийсь момент ви виходите на галявину, де вас чекає хазяїн цього року, величний зелений дракон. Вклоніться йому, вітаючись. Він, у свою чергу, вклоняється вам у відповідь. Вступіть у контакт з його енергією. Стійте спокійно, дихайте і дивіться йому в очі. Як тільки відчуєте, що цей контакт налагоджено, розкажіть йому, що ви хочете отримати цього року, що пережити і від чого звільнитися. Він вас уважно слухає.
Якщо ви вже завершили говорити, я пропоную всім нам разом попросити якнайшвидшої матеріалізації нашої перемоги. Думаю, що це те бажання, що об'єднує всіх нас. Якщо ви хочете попросити ще щось для себе, то у вас є ще декілька секунд для цього. Тепер ми з вами бачимо, як дракон видихає полум'я і формує ним кулю, що містить всі ваші бажання. Куля облітає навколо вас і стрімко летить у простори Всесвіту. З'єднуватися з божественною енергією і починати процес матеріалізації. Наостанок дракон обдає полум'ями вас. Воно спалює всю негативну енергію всередині і навколо тіла і надає вам додаткового захисту. Вклонімося йому ще раз, дякуючи. Робимо вдих і видихаємо, повертаючись до місця медитації. Я сподіваюся, що ви отримаєте бажане, і цей дві тисячі двадцять четвертий рік стане найліпшим у вашому житті. А поки насолоджуємося дарами дракона. З Новим роком!